Доброго дня, шановні українці! Ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас Козаки 3, рейтинг, нам попалася Прусія. Дякувати Богу, що не Португалія. І ми будемо будувати фортецю, мабуть, ні, не будемо пробувати. А будемо робити звичайний розвиток зі стінкою Яценюка. І бачимо, вже побудували два міських центри, заклали риночок. І зразу беремо, шукаємо всі шахти. Не забуваємо про набір селян. У мене є погана властивість забувати наймати всіх будиночках. Так, у нас тут риночок добудовується. Так, збудували риночок. Треба робити обмін, поки ще можливість є. О, ми ж може і перші обмінялися, на щастя. Ну, не факт, що всі ресурси, але яку частину ми їх обміняли. І запускаємо далі наших селян на золоті шахти. І шукаємо ще одну. Ще одну ми поки не знайшли золоту шахту, але в процесі. І давайте зразу поставимо дві казарми, далеко не будемо бігати. Так, щось у нас зі золотою шахтою трошки проблемки. Ерор, скажімо так. Давай тоді сюди біжимо, що робити. І зразу давайте десь ближче до тилу академію. Так, щось немає у нас шахти золотої, щоб їй добре було. Давайте тебе сюди вниз пошлемо. Так, одна залізна. І золоті шахти зараз будемо прокачувати. Так, ми знайшли остатню золоту, на щастя. Так, ви сюди і вас четверо на остатню шахту. Ми забули зовсім за наших мушкетерів. Так, залізо ми зробимо, щоб не було як з Голландією, що ми запустили голландців і забули за залізом. І в нас юніти через це не виходили, на жаль. Так, апнемо перший ап на харчі. Так, бачимо, тут у нас буде Данія. Ну що, Данія теж хороша нація. Тим часом прокачуємо далі золотом. Так, куди ви всі пішли? Там треба тільки 5 чоловік. Так, це у нас буде 30 і нам треба ще дві шахти золотих прокачати до повного комплекту, ну вже одну. І по можливості ми ще набиваємо собі інших, скажімо так, шахти, бажано вугілля. Ну, якщо вийде і буде потреба, то можливо перейдемо в століття. Но не факт, звісно. Так, давайте всі дружно на дерево. Чому кажу століття? Бо іменно в Прусії століття в перехід доволі дешевенький.
Так, нам треба барабанщики, нам треба карту освітлити, це мінімум 5 чоловік. Так, наш союзник йде непогано, супротивники йдуть слабше. Ну, подивимося, що вам покаже ігра. Бо цьому рейтингу, скажімо так, нема що довіряти. Займаємо по можливості далі шахти. І нам треба поставити першим ділом дип. А вже після будемо ставити стайні. Бачимо, наш союзник вже дип побудував. Ну, це серйозно. Значить, союзник у нас хорошенький. Надіємося, що так само він буде і в ігрі. Так, чуть-чуть нам бракує дерева для нової стайні, щоб будувати. Так, стоп, у нас же барабани мають бути. Ну і давайте барабанщиків порозкидаємо по всій карті. Щоб нам трошки освітлили територію, щоб ми знали, де що є, і заодно поставили стінку Яценюка. Так, шахту ми прокачали, не закинули, на жаль, селян вчасно. І давайте зразу арт-депо, куди без нього. Так, і супротивник грає в піку. Данія. Данія чи Прусія? Здається, Данія. Ну що ж, це буде серйозно, скажімо так. Подивимося, що чи зможна каток перемогти в даній грі. Будемо робити ми драгунів. І зараз до лісу робити артилерію. Так, ну апати харчі ми ще не будемо. Нам треба ще хоча б третю поставити цю. І зараз ми закладемо паркан. І давайте якийсь такий сводо мінімалістичний. Так, ми ще одну шахту навіть не заклали. Так, на залізо, шановні, пішли в гості. Так, ви сюди, і нам треба ще одну стайню. Так, давайте хоча б три, щоб було. У нас тут лишилося миру дуже-дуже мало. А ми ще навіть і стінки не поставили толком. І зразу апаємо мінімум дві вугільних шахти. Апаємо підкову. І кидаємо селян на вугілля. Зразу апнемо ще раз харчі. Артилерія плюс, і нам треба каменю. Каменю, щоб поставити другу ардепошку. Так, з трьох стайні у нас пішла кавалерія на підкові. Тут бажано ще один поставити млин і кинути кілька наших, скажімо так, працівників на камінь. Апнемо ще раз артилерію на здешевлення. Ну, у нас ще є 2 з копійками хвилини миру.
Так, бачимо, у нас супротивники, в принципі, по розвитку наганяють. Доволі так непогано. Ну що ж, давайте тоді будемо ставити охорону. Хоча б таку мінімалістичну. Бо, як показала практика, дуже багато йде рундаширів на охорону. Так, це все є в нас. І давайте ставити будиночки, бо вже бачимо, вперся нам ліміт. І без цього ліміту просто нікуди. Бачимо, тут також стоїть охорона. А от нашого союзника ні охорони, ні стіни. Ну це щось таке, щось дійсно не дуже хороше. І будемо прокачувати свої війська. У нас ще лишилося хвилина часу, грубо кажучи. Так, каменю ми купили, нам ще треба золото для швидкострільності. І займемо трошки січовиків на всяк випадок. Так, нам бракує лише трошки золота, щоб проапати свою піхоту. І тоді можна щось з нею робити. Так, кавалерію ми апнули на силу посилу іменно в казармі. І давайте будемо виходити, мабуть. Давайте зразу з січовиками по діагоналі побіжимо. А там вже по можливості. Так, і нам бракує також золота, щоб покращити свою піхоту. Так, сила пострілу, в принципі, хай буде. Як кажуть, її мало не буде. Так, подивимося, чи наші січовики щось. Ого-го. Тут ми вже в червоному і показали карту. Ну і червоно там явно проблеми. А давайте спробуємо залетіти в гості, поки нам хату відкрили. Так, і нас вже, здається, помітили. Так, поки там червоний, скажімо так, бореться. Хоча щось так на карті виглядає доволі страшненько. Так, це також Прусія, так що нам тут захоплювати особо великого сенсу немає. Ми просто йдемо палити економіку. Так, ну мінус золота це вже добре. Так, давайте сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, давайте, шановні, по можливості все, що можна спалити, спаліть. Я бачу, що треба виходити спасати нашого союзника. Бо діло, бачу, не буде ніякого.
Так, і давайте біжимо ще сюди наверх. Так, мінус дві залізні шахти. Золоту також віддергали другу. О, ще якщо віддалі ще й третя буде, то взагалі буде супер. Так, ну ми йому економіку так трошки сильненько підрубали. Ну і ще плюс трошки подіравили стіну. Так що місія, скажімо так, виконана. Але треба нашого союзника спасати. Або йти атакувати супротивника. Давайте. Ого-го-го-го. Назад, хлопці, назад. Так, бачимо, тут така немала армія. Іменно піки. Ну що ж, будемо зараз пробувати пронести це все. Так, друга нація в нас є. А перше ми врубали економіку. Давайте зразу другу націю собі відіжмемо трошки. Як не як треба. І давайте всі дружненько сюди. Ну що, цього ми не зірвемо, нічого страшного. І тут бачимо, ми теж особливо успіхів не досягнемо. Так, головне, червоний вже селян своїх відводить в нашу сторону. І нам бракує хатиночок. Бракує, бракує багатенько. Давайте зразу поставимо, це, по-моєму, четверте стайня в нас. Так, і наших тут драгунів лишилося особо не дуже то й багато. Ну, мало захопили, на жаль. Але вже краще, ніж нічого. Так, наших тим часом драгунів внизу перебили буквально. Да, нас взяли кількістю. Так що треба було послати буквально все військом. А не бавитись буквально одним цим. Так, давайте тут це апнемо. Так, артилерія, бачу, дуже довго у нас тут робиться, на жаль. Навіть надто сильно довго. І нашого союзника прижало. Тепер буде 2 в 1. Частково це і наша вина. Так що давайте ще виходимо повністю всім військом. Ну і в нас дуже критично мало драгунів. Надіємося, що наш союзник зараз швиденько відбудується. Хоч ми і цьому, скажімо так, супротивнику по діагоналі врубали доволі сильненько економіку. Так, і давайте трошки будемо підторговувати харчами. У нас доволі багатенько їх є. Щоб дати другу швидкострільність. Нам точно лишньої не буде. Ну і плюс у нас вже є там сила пострілу, воно все одно своє зробить. Так, бачимо, тут гості біжуть. Так, січовики. Мабуть, сильно він нас обідав трошки.
І хочемо ми не хочемо, нам прийдеться, мабуть, таки йти вниз. Ну, давайте тоді будемо посилати всіх сюди. Побачимо, до нас в гості йде, і нам мусово його контратакувати. Тим більш, поки фіолетовий там бавиться непонятно в що. А ми будемо тут старатися відбудовувати по максимуму. Так, давайте ми апнемо або камінь, або. Так, давайте це камінь апнемо. Ми трохи відправили війська на камінь. Можна було би, в принципі, атакувати по діагоналі, але варто вперше відбити базу нашого союзника. Перш за все. А потім уже займатися своєю базою. Так, у нас тут Данія стільки часу вже стоїть, що можна було наробити селян цілу кучу. Але ми займаємося не тим, що треба. Ну і плюс ми на початку злили своїх драгунів, на жаль. І зараз будемо трошки прижимати, відбивати базу нашого союзника. Бо як-не-як треба. Бачимо, він групує війська. Там в нас там 3 сотні мушкетерів, десь так само плюс-мінус рундаширів і жменька драгунів. Так, бачу, він своїх драгунів відводить. Ну, єдине, що ми зробили, це йому знищили 3 золотих шахти, що на початку так доволі непогано вплине. Але в подальшому це таке вже успіх відносний. Ну і плюс десь вже, по ідеї, мав би фіолетовий нам в гості підходити. Що було би вельми критично. Так, апнемо харчі. Так, і він відступає. Давайте його дожимати до самого кінця, скільки це можливо. Так, шахти, шахти. Ну, шахти поки ми зривати не будемо. Бачимо, вже фіолетовий на карті появився. Ну, в принципі, ми його тут прижали. Але от фіолетовий ні чорта нам не дасть це добити до кінця. Так що давайте всі дружненько сюди. Так, він ще йде просто в браму бити, щоб швидше пройти. Треба було там тримати пару селян. Це б нам виграло багатенько часу. Ну, що поробиш? Ну, ардепо нам вже пізно будувати. Давайте хоча б поставимо казарми за цю Данію. Так, і швиденько їх побудуємо. Це буде такий невеличкий плюсик. А щоб поставити дип, нам треба ще академію.
Так, заходимо в гості швиденько. Бо там бачу в формації і пік, і драгунів, і кого там тільки немає. А це нього, драгуни в нього найменший. Тобто це є рундашири, піка і все, що хочеш. Я не розумію, чому він не робив своєї власної кавалерії. А може робив. Хто його знає. Так, ну що ж, давайте поставимо ще одну академію. І риночок треба ще поставити. По ідеї було б добре. Так, ми, мабуть, втратимо центр своєї бази. Ми бачимо, що не витягуємо, а піхота підходить дуже довго до нас. Так, тепер давайте в контратаку всі дружно. Бо зараз нашу базу буквально спалять. І це буде вельми поганенько. Бачимо, внизу нашого червоного знов прижимають маленькими силами, але жмуть. Ну, що поробиш? Бачимо, що фіолетовий вертається лицем до нас. Головне, що він нам зараз хату не спалив завчасно, бо це буде просто жах. Так, у нас тут економіка майже впала донизу, і він нам палить майже всю базу. А саме усі міські центри, ринок, пару будиночків. Ну, золоті деякі шахти, деякі вугільні. Але в принципі наше військо ніби вистояло. Так, ну що, давайте зразу йдемо в гості, а що робити? Якщо вам чекати нашої економіки, там толком нічого не лишиться. Так, ще все зривається, на жаль. Так, давайте зразу почнемо відбудову буквально з міських центрів. Це перше діло. Зразу ставимо млин. Мінімум один, по можливості більше. І він нам спалив повністю заданію. І у нас, здається, заданію вже немає цих, але ми відберемо у свого союзника, його ж самих селян. І поставимо собі знов Данію. Нам як ніяк теж Данія потрібна. І будемо відновлювати націю. Так, давайте, хлопці, вперед, вперед. Сунемося, поки він не очухав. Бо він втратив військо, і у нас там є 3 сотні мушкетерів, 130 драгунів, 80 рундаширів. Так, зразу давайте кузню. Склад, млин. Так, запускаємо виробництво селян зразу з ходу. І бачимо, вже тут гуртує він нову армію. Ну, зараз будемо пробувати тебе якось кришити трошки. Не можна так весь час гуляти, скажімо так. І нашого союзника знизу знову знесли. Та щоб вам добре було.
І зараз однією масою підемо вперед. Так, наймаємо одразу свої війська. Рундаширів ми запустили, кавалерію ми запустили. Так, ви добудуєте. Давайте тут також націю номер 2. Так, і ми всі поїхали тлумити. Так, а чого ви не стріляєте, шановні? Ви ж тут мали би стріляти, як має бути. Бачимо, вже селяни пішли в рух. Ну, це, по ідеї, має тобі мало допомогти. Так, у нас доволі маленько селян, і ми ще не поставили ринок. О! Повна, не вихати що, щоб не дивилися малолітні глядачі. Повна опа. Так, зараз у нас тут добудується риночок і ми купимо пороху. Бо попередній ринок наш згорів. Ну і, шановні, я думаю, тут фіаско зараз буде дві. Так, а у нас нашу базу пробує зайти інший. Ну і тут наш трошки союзник, плюс тут ще наші власні сили є. Хоча б якісь. Тому зараз будемо вас тут гнати як тільки можна. Так, в принципі, можна і підкупка робити. Так, у нас можна поставити другий дип. Це дуже важливо. Тим більш на ранньому етапі. І давайте поставимо вугільні шахти, щоб мати чим стріляти. І наші війська буквально додавлюють. На жаль, вони ще встигають утекти. Так, давайте захопимо ці шахти, якщо вийде. А ви давайте на сюди. Так, драгунів і стрільців ми більшість, напевно, вернемо, але не всіх. На свою базу, бо бачимо, в нашій базі стає жаркувато. Так, ну він, в принципі, вирішив попалити свою базу. І там бачимо, просто маса артилерії збирається. Що не є дуже-дуже хорошим. Так, по можливості прокачуємо свої шахти, особливо вугільні, щоб не було ніяких колапсів не було. Можна поставити третю казарму. Ну, доволі, я думаю, непогане рішення. Так, бачимо, там вагон гаубиць буквально викошує все. Так, ви давайте всі сюди, а ви давайте підкочуйтеся. Перш ніж йти на іншу базу, треба нам трошки буде цю підпалити. А, ну, цільність артилерії бажає брати кращого, на жаль. Так, ви всі сюди, ви давайте всі сюди. І ще пару стрільців займемо золоту шахту. Що йому це вдарило по ресурсах як-не-як.
Так, давайте ви сюди. І давайте будемо розстрілювати важливу економіку. А саме військові споруди. Щоб він не робив нового війська. І бачимо, він стайн так і не побудував. Я не розумію чому, але не збудував. Тільки, здається, одну. Ну, а сенс було в цій одній стайні, я не розумію ніякого. Так, що в нас тут? Ну, давайте, мабуть, качнемо трошки піку. Або навіть не піку. Тут було би теж пасувало робити стрільців. Так, стояти, стояти. Давайте зробимо трошки теж кавалерії. І побудуємо також за Данію. Так, артилерія. Де ця казарма є? Ось тут. Це, мабуть, спалити було б добре. І давайте всі дружно сюди. Так, у нас тут вже є ціла куча війська. Я б казав, цим військом вже виходити і давати трошки непроханим гостям під хвіст. Нема що тут гуляти дуже довго. В принципі, бачимо, тут Прусія так укорінилась доволі сильненько. І по ідеї він же мав би зайти навіть в століття перейти. Так, це ми поспалюємо. Все, що горить, можна теж спалити. Ти ж мені базу спалив, я тобі теж базу спалю. Щоб ми були з тобою максимально квитами. Це також. Ну і другу націю, я сказав би, не особо хочеться дарувати. Так, наші, бачимо, їх поклали кількістю. Як-не як. Можна дати ап на силу пострілу. Або. Ну, в принципі, тут наші дають їм прикурити. Бачимо, навіть базу червоного підчистив. І в нього, по ідеї, також мало бути би дві нації. Що не є чимось дуже хорошим. Так, давайте риночок. Так, кузня вже десь ніби є. Давайте далі будемо піку робити. І тут будемо робити мушкетерів. Тут також драгунів. Так, де у нас є кузня? Так, бачимо, наш союзник вирішив з нами теж піти воювати. Давайте ми це теж знищимо. І давайте всі дружненько підемо під стіни. Колядувати будемо зараз їм.
Так, зразу бачимо тут все, що можна, позакривав. І наш союзник в теорії міг би піти відвоюватися. Ну, бачимо, нас тут буквально майже повністю винесли. На щастя, ми якимось чудом втрималися. Він буквально не встиг спалити всю базу. Як спалив би всю базу, ми би тут трошки погано нам би було. Так, ми трошки продамо зараз каменю, щоб мати ще одну підкову. І нам ще пасувало би... Стоп, у нас є ця. Це ні, це ні. В принципі, цього нам поки що не потрібно. Так, і давайте ми ще поставимо за Прусію трошки хатинок. У нас ліміт, бачимо, вже армії скоро буде перевищувати, можливо. Наш союзник пробив стіну. Ну і плюс ще була пробита нами стінка раніше нашою кавалерією. І в нас тут доволі багатенько війська. Так, не знаю, для чого він послав своїх гусарів наверх. Але ми це все позриваємо, щоб не було спокуси. Ну і це допалимо до кінця. Ну і в ідеалі було б ще відбудувати ту стінку, але це вже діло таке. Бачимо, вже перейшов століття, і ми зараз підемо масою. Я думаю, піка і кількість драгунів зіграють свою роль. Плюс наша є рундашири і все, що тільки не хочеш. І давайте цю ще стіночку ми забудуємо. Тут браму ми відкриємо. І тут давайте оцю, мабуть, побиту стіну також видалимо. І поставимо щось більш оновлення, скажімо, реставрацію зробимо невеличку. Ага, артилерію ми знищимо, щоб не впала ворогу. І давайте дожимати. Так, поки ми цим всім займалися, тут скінчилися набої. Дуже великий йде розхід, як-ніяк. І давайте прямо на кут бази і просто просуваємося. Не розумію, на що він вже палить так швидко казарми. Казарми ще ранувато палити було. Так, ну його тих жменька коней, я думаю, тут вже ніякої ролі особо не зіграють. Так, бачимо, і перший, і другий перейшов століттям. До речі, завдання було б файно пройти століття, бо там хороші мушкетери. За Прусію також, але це було не на часі. У нас там було і важливіше, скажімо так, проблемки. А саме, як пам'ятають, нашу базу майже спалили. Тому наш там століття особо так би не помогло. Так, усі шахти довкола, що можна, ми познищували. Так, перший гравець вийшов із гри, лишився тільки ще фіолетовий. В самому кутку. Ми тебе там зараз і теж доженемо.
Так, ну що зробиш? Я вважаю, що це були доволі хороші супротивники. Навіть, скажімо так, доволі хороші. Ну, їм не хватило буквально чуть-чуть, щоб виграти в цій війні. Бачимо, буквально. Так, вони двоє переходили століття, але не зразу. Що я вважаю є правильним. Але це їм також не особо помогло. І ми старалися якось перемогти. Бачу, вони зекономили на швидкострільності обоє. Ну, один пішов взагалі в лати. І потім ходив століттям, ну це була помилка його стратегічна. Ну і плюс йому не вдалося спалити повністю наше селище. Як бачимо, майже посеред ігри в мене економіка, графік балів впав буквально на 0. Так, кількість мушкетерів. Ну, мушкетерів ми багато зробили, драгунів також, рундашири, січовиків мало так багато, нічого собі. Гармат небагато. Тут так само, бачимо, піки йому не помогли 18-го. Ну і рундаширів тут також багато. Тож, усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!